Які в тебе взагалі враження від Одеси, від одеських дівчат? Може, там щось склалося? То, що ти замітив?
Та я ж так не оцінив прям, розумієш, бо я так не був по тому формату, щоб оцінювати дівчат.
Ну, понятно, ну.
Ну, та я думаю, що все-таки там більш такі щиріші, більш у Львові така домінація присутня, а в тих регіонах вона не така явна.
Я чого питаю, бо це ж ходять міфи, що в Одесі самі такі найбільш шлюхуваті дівчата. Тобто там найпростіші історії заводяться.
Ну, в тому плані я не готовий зараз щось сказати, бо я не мав досвіду. Ну, я не робив підходи, я не знайомився, не був на свіданці, типу, щоб щось.
Та я поняв. Я, може, ти якісь історії там чув, чи просто від знайомих. Ні?
Ну, суто, яке буде підв'язане під Одесу. Ну, я те, що побачив, що там людей менше.
Да, я теж це побачив.
От, що людей менше. І не знаю, трохи задушно було і така атмосфера. Дворик, я от якраз жив в одеському дворіку, такому типовому їхньому. Такі двоякі відчуття насправді.
Ну, я багато історій чув про Одесу. По-перше, туди ж люди якраз їздять на всякі курортні літні романи.
Так.
До повномасштабки там дуже багато було моряків. Відповідно, поки моряк в командировці, його дівчина така, да, більш вільніша.
Це стандартна схема.
Але теж я не застав Одесу до повномасштабки. Під час повномасштабки, ну, чесно, теж я тоді не оцінював ні дівчат, ні нічого. Але цікаво, цікаво, може послухати, може там щось напишуть стосовно Одеси. Може в них є якісь цікаві історії саме з одеськими дівчатами.
Ну, от в тебе в закритій спільноті є хтось, може, з Одеси?
З Одеси. Точно був з Одеської області, я пам'ятаю. Ми з ним говорили.
Так.
Ну, але він такий ще трошки на початковому етапі. Він якраз навчається, знаєш, от знайомитись, ходити на побачення, це все діло. Згадую себе, знаєш, на початку свого шляху.
Так.
Коли я розказував, 21 рік, 21 рік, в мене був відсутній досвід. Ну, тобто, в мене була одна така, якби, довга історія, яка завершилась. От, але по факту досвіду саме знайомств, якихось проведень побачень взагалі не було. 21 рік. І я як ходив знайомитись, чи ходив на ті самі зустрічі з дівчатами, ну я дуже потеряний був. Бо я не розумів. Розумієш, я там такі речі розказував, що мені аж страшно зараз. Я говорив дівчині, дивись, я не получаю задоволення від свого життя, і я хочу, щоб коли ми проводимо час з тобою, щоб ти робила мене щасливішою. Ти прикидаєш, що я говорив?
Навіть якщо ти це відчуваєш, то, як на мене, взагалі таку Несінітницю, да.
Шляпу.
Шляпа, да. Не треба розказувати. Дівчині ж треба, щоб твоє зарашнє життя було краще, ніж в неї. І вона хоче в твою реальність попасти. А якщо в тебе все погано, та.
Гіпергамія.
А якщо в тебе життя таке тухле, то для чого їй туди? Які є привабливі умови?
Так, правильно, так я цього не розумів, і я хотів компенсувати відсутність свого класного життя тим, що я буду дівчині дарувати якісь там подарунки.
Немає.
Або приділяти їй багато свого часу. Це ж стандартна схема. Так,
Я думаю, тут питання, ти думав, що тебе пожаліють і тобі дадуть якусь підтримку.
навіть не то, що пожаліють, а оцінять. Знаєш, цей синдром хорошого хлопця, ну я ж такий хороший, емпатію, да.
Емпатію включить. Емпатію, да.
Що вона оцінить, і ще не було, знаєш, чого розуміння? Я теж думав, що от дівчатам подобається, і дівчата течуть, і дівчата хочуть хлопців, от які такі прям сором'язливі, пухнасті, все роблять для них на початку. А реальність не така. Якби була б реальність така, взагалі проблем ні в кого би не було. Ми би не сиділи тут, не обговорювали такі теми за чайочком.
Ну, кожен платить свою ціну, як би там не було. Тобто ти платив тоді свою ціну і отримав умови погані для себе. По суті, ми є, не розвиваючи себе, ми стаємо ворогами для себе. Тобто ми в результаті маємо гірше, ніж могли би мати. Ставлення, відношення, питання альтернативи, да, як наскільки... Якщо це добре, да, то багато хто хоче добре, попасти в це добре. Якщо в тебе не дуже, то навпаки від тебе хочуть відсторонитися.
Ну, да, я тоді не цікавився взагалі тематикою знайомств. Взагалі щось мені в голову не стріляло.
Який був переломний момент?
Ну, коли пару разів були дуже такі неудачні історії з дівчатами. Ну, це я вже наводив.
В подкасті, да, ти розказував.
Та, я наводив порівняння, що от коли ти підсідаєш на дівчину реально як на якусь наркоманську голку, потім, ні, ну це вже класна аналогія саме з повітрям.
Угу. З повітря, да.
Да, от коли ти просто дівчина для тебе як повітря, і ти до цього звикаєш, для тебе це вже стає нормою.
Ну скажи людям.
Потім якийсь момент це повітря пропадає, і ти моментально задихаєшся. Моментально. Хоча дві хвилини тому тобі було похер на це повітря, ти не бачив в ньому цінності. Ну, є та є. Да, як тільки воно пропало, все, моментально хреново, моментально тебе плавить. І після таких кілька невдалих історій я все-таки поняв, що Треба щось міняти. Я якраз яскравий приклад того. Да, от зараз хтось там може дивитися, 19-20 років, ні разу не цілувався, ні разу не займався сексом. Та й похер. Ну, ваше все попереду. Та навіть якщо 26-28, теж все попереду. Але тут теж важлива штука. Треба робити ті речі, які ти раніше не робив. Якщо ти до 26, до 22, до 25 ні разу не цілувався, значить все, що ти робив в напрямку взаємодії з дівчатами, все провально, все провально, нічого не працює. Треба повністю все змінити.
Ну, від прокачки ти не дінешся нікуди. Або ти будеш все життя платити ціну від того, що ти не прокачаний. В комунікації, в скілах, або ти будеш отримувати умови максимально невигідні для себе. Тобто ти, якщо йдеш відносини, то ти умови в тебе будуть, ти будеш баланс значимості завалювати, ти будеш в ролі доганяючого, ти будеш другий номер. Оце от,
А комусь срати на умови. Ось хтось думає, ну нічого, я буду в стосунках, час від часу ми будемо займатися сексом, і похер, що дівчина мене там буде називати довбойобом і порівнювати з іншими. Мене це не хвилює. Зате ми разом, в мене є дівчина, я можу познайомити її зі своїми батьками, час від часу я можу її присунути. Життя не таке вже й погане.
ну, елемент повноцінності, тобто я повноцінний, в рамках соціуму я проходжу фільтр, і я є, типу, в мене все в балансі. А для того, щоб змінити ту ситуацію, людині треба збільшити можливість своєї реальності. А для того, щоб збільшити можливість своєї реальності, треба дивитися, що є навколо, які є інші альтернативні реальності. Ну, тільки так ти можеш...
От я недавно ходив з ось цим хлопцем, хто не в курсі, йому там 20 років. Я ходив з ним саме по центру, допомагав йому з підходами. То він ні разу не підходив до дівчат, в нього взагалі відсутній будь-який досвід, але він хотів спробувати. От. Я приходив з ним, ходили по центру, ну я дуже здивований його результатами, дуже хороші, він там 7 контактів за 2 години. Але суть не в тому. Ми паралельно з ним говорили, і я йому розказую, що існують різні формати взаємодії з дівчатами. Кажу, і от, може, є формат, коли ви з дівчиною близькі, вона приїжджає до тебе, ви займаєтесь сексом, да? І в принципі все. І він такий, серйозно? Таке буває. Ви розумієш, для нього відкриття, що таке може існувати загалом. Тобто відсутня, повно, хороші якісь приклади взаємодії з дівчатами. Ну, от на кого ти рівнявся в дитинстві?
Ну, а як в нього може бути інший сценарій, якщо він іншого не бачив?
Ну, та.
Тобто його так залили прошивку таку в його голову, і він таким чином бачить світ. Ти йому кажеш, дивися, якийсь елемент своєї прошивки демонструєш йому, він такий, серйозно? Так можна?
Да.
<laughs> Так можливо. І це якраз роль вчителя, да, в якійсь мірі.
В нього розширена якась картина світу, і він тобі своїм прикладом розширяє твою картину світу. От які перевага навчання. От від навчання ти ж не отримуєш прямої вигоди, якби такої, знаєш, матеріальної. Отримуєш в першу чергу мислення, розширяєш, а потім вже за цим ідуть твої дії, патерни поведінки, ти відпрацьовуєш в реальному житті. От то, що я бачу.
Я от що ще хотів сказати.
І навіть то, що він тобі заплатив, наприклад, да, якусь там суму символічну, то він вже отримав великі результати.
Знаєш, теж в мене і в закритій спільноті були такі хлопці. І не один раз я зустрічав, хлопець пише: я ні разу не займався сексом, але я не хочу з ним займатися з дівчиною, з якою в мене немає глибоких почуттів. Понімаєш? І там купа хлопців йому давали свої якісь аргументи. Кажуть, що це шляпа, да? Ти не можеш мати якихось, навіть не то, що не можеш мати, а тобі завжди вигідніше спочатку переспати з дівчиною, а потім, <laughs> дуже десь віддалено, не після першого, не після другого, не після третього сексу думати про стосунки.
100%.
А ти прикинь, хлопець хоче до того, як ще з нею переспав, вже будувати якісь стосунки, вже на якісь зобов'язання підписувати.
Да, він вже готовий нести якийсь тягар. Він мішок вже взяв і тягне.
І саме прикол, що він це ж добровільно хоче. Тобто, бачиш, в нього от така картина світу. Йому продали цю ідею, що от, тобі як хлопцю вигідно це робити. А це з точністю навпаки, це ніхіра не вигідно. Ніхіра, тобі навпаки якомога краще дізнатися людину з усіх сторін. Як вона в сексі, як тобі з нею в побуті, як ти взагалі з нею, як вона до тебе відноситься в різних ситуаціях, як вона себе проявляє в конфліктах. І після цього, можливо, якщо вона пройде всі твої перевірки, ти подумаєш про щось більше.
Ну от в автомобілях є тест-драйв, да, коли люди, взаємозв'язки, це ж більш глибше, тобто там ще більше потрібна якась взаєморозуміння. І елемент сексу кажуть, а що, ну дізнавайся людину так от, заочно. Типу, кожен до сексу, кожен грає свою якусь роль і старається сподобатись іншій стороні.
Ну, після сексу теж.
Після сексу теж, можливо, але після сексу все-таки більш відкритіше. Вже, ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть.
І просто питання, він не бачить альтернативних сценаріїв, він підписується на це, а сам не розуміє, чому він це робить. Хоче отримати дівчину, а для того, щоб отримати, вже в соціумі запрограмований є сценарій.
Ти маєш нести якісь зобов'язання. І він вже, не маючи альтернативу, підписується під такий формат, де
Плюс, мені здається, знаєш, страх. Да? Тобто він ще ні разу не займався сексом, і теж йому кажуть, ну йди хоча б спробуй з кимось.
так.
Да? Ну просто в тебе є потяг до людини, не треба там якихось суперглибоких почуттів, ну в тебе стоїть член на дівчину. Достатньо цього для того, щоб хотіти з нею сексу. Я вважаю так, цілком. Вона в тебе стоїть член, вона тебе приваблює. Але це теж, знаєш, член, ну, в мене, наприклад, не буде стояти на дівчину, яка просто веде себе як хамло якесь, да? Тобто це ще має бути, звісно, емоційна прив'язка. От є емоційна прив'язка, є фізична привабливість, все, будь ласка. Ну, типу, чому б і ні?
Має комплексно бути, не тільки секс. Секс – це не є цінність в сучасному світі. В сучасному світі якісь людські якості, більше як людина себе проявляє, наскільки вона готова вкладатися, наскільки вона проста в комунікації, легко з нею, легкість з людиною. Це важливий компонент. Як тобі легко з людиною, чи ти відчуваєш якісь напряги? От так само дівчата дуже... Тобі має життя з дівчиною бути легше, ніж без неї. От реально.
Ну та, просто от,
Вона має, ти її інтегровуєш в своє життя, щоб твоє життя було яскравіше, а не більше проблем, тому що в тебе є залежність в плані природньої потреби в сексі. І ти із-за цього підписуєшся на певні зобов'язання, які ти несеш. Ну для чого? Із-за цього тільки заради сексу, типу, це робити. Це
дивись, тут більше, знаєш, про ситуацію. От він ні разу не займався сексом, але він молодий хлопець, до 20 років. Як можна не хотіти цього?
там,
Як можна не хотіти цього і переконати, що ти хочеш займатися сексом тільки коли в тебе якісь глибокі почуття? А як це накладається на те, що він швидше за все дрочить? Ну він ж дрочить.
ну, по-любому, якщо немає альтернативи.
Да, він дрочить, і йому похуй на якісь глибокі почуття. На які глибокі почуття він може відчувати до якоїсь порноактриси. Він про це не задумується.
Так.
Тобто так чи інакше, да, секс це не то, що все зводиться до сексу. Але ну, цю ж потребу теж треба закривати.
Це більш чесніший фідбек, коли людина дійсно хоче бути з іншою людиною, коли в нього немає такої залежності від сексу, в нього з цим все добре, а він от якісь інші якості в людині розгледів, і її вже як людину більше розглядає, крім сексу. Да? Секс він закріплює стосунки, він дуже важливий, але це така база, фундамент вже далі, що ти можеш дати більше. От що ти можеш дати більше?
А багато хто не може. І дівчата, які красиві, вони не розвиваються так сильно, вони тільки роблять акцент на внешці. От є багато автомобілів, до речі, да, аналогія з автомобілями.
Тюнінгують.
Є класні автомобілі. От я їздив в Одесі на Audi A5. Внешка дуже класна. Ну, чесно кажучи, як з точки зору експлуатаційних характеристик, ну, вона мені не сподобалася. Хоча внешка. Я розумію, що виробник робив акцент на внешку більше. Людина прийшла, купила і все. Все, типу. Тому треба не тільки внешка. І чим далі йде доступність, кажуть, доступність сексу погано, да? Насправді ні. Коли йде доступність сексу, то, наприклад, таким дівчатам вони розуміють, ну да, добре, секс же це не цінність зараз. Якщо б це багато хлопців би вміли комунікувати, могли мати такий секс, то вони би почали і над собою працювати, тому що, ну, це не є цінністю. А їм, типу, не треба. Ну от я маю, зараз маю красу. От дам йому, ну, він, обміняємося сексуальною енергією, а далі. Але вони хитрі, вони хочуть ще преференції якісь мати. Просто так вони не хочуть обмін робити. Вони хочуть цей секс як можна дорожче, щось за нього отримати.
Ну, мені байдуже, хто там що хоче з дівчат. Просто питання в тому, що мужики на це підписуються. Хотіти можна Ламборджині, але якщо дівчата так себе поводять, значить є продавці, значить кожен день їм написують і кажуть: от, в мене є Ламборджині, давай я тебе покатаю. На халяву. І, звісно, ти вже так дивишся, якщо ще якийсь тип приїжджає на Ламборджині, ти такий, ну, нічого цікавого, а що зверху? Може ще щось запропонують.
Ти маєш на увазі за дівчат, які мають вибір, які... Так?
Да, тому тут така штука. Ну, хлопці теж себе так поводять з великим вибором. Просто питання то, що хлопцю створити альтернативу набагато важче. Набагато важче.
Да.
Але якщо ти все-таки створюєш альтернативу, якщо ти знову ж таки входиш в топ-10, в топ-15 хлопців там по внешці слеш успіху, слеш харизмі, ну то в тебе дуже велика вибірка. В тебе вибірка навіть більше, ніж, ну, не, окей, на рівні з дівчиною. Середньостатистичною дівчиною. От в чому подвох.
Ну, я думаю, що треба працювати над самоцінністю, щоб обмін був, ти міг обміняти умовно на цьому бартері, да? На цьому ринку відносин. Ти міг дейтинг ринку максимально дорого обмін створити.
Дейтинг ринок.
Для того ти і працюєш над собою, щоб мати от у мене аналогія з'являється от з автомобілями і покупці, які приходять автомобіль купляти. От, наприклад, всі б хотіли Rolls-Royce мати, але хто має 500 тисяч доларів? Ну, одиниці мають. Розумієш? Так само, а для того, щоб купити, ти маєш мати півмільйона доларів.
А що це означає? Якщо ти хочеш відповідним чином якість, то ти маєш бути цінність високої цінності сам по собі. А що включає? От цікава, цікава думка, насправді, що включає самоцінність хлопця? От.
Ну, бачиш, насправді самоцінність, які хлопці цінуються, і що найбільш цінне в хлопці, я би навіть сказав, що це не бабка, це не зріст, це не внешка і навіть не харизма.
Що це?
Що це?
Ти прям заінтригував. <laughs> Такі, знаєш, рекламна пауза, все.
Заінтригував. Да. Мені здається, дуже важливим це просто коли хлопець задоволений собою, відчуває себе впевнено і бачить потенціал в собі. Розумієш? Тобто ти можеш зараз в моменті нічого ще не досягти, як я там декілька років, ну, хто я, що я був, звичайним студентом. Понятно, що і зараз є до чого йти, але прогрес то видно. І тоді цей прогрес можна було замітити. Тоді люди, які зі мною спілкувалися, вони все рівно вбачали в мені, що рано чи пізно я доб'юсь кращих результатів.
Так.
І зараз, навіть коли я спілкуюся з людьми, я одразу бачу, чи з людини буде толк, чи ніхуя не буде. От пройде 5 років, буде та сама робота. Я скажу так, по своїй першій роботі, коли я приходив на свою першу роботу, я там працював 1,5 чи 2 роки, навіть більше. І я дивився на тих людей, які працюють там по 8 років. Мені так не хотілося ставати одним з них. Розумієш? Це звичайні хлопці, яким вже за 30, які просто йдуть на роботу зранку до вечора, вертаються додому.
Ти думку знаєш, розмазав. Типа, в плані перше, що йому треба, що типу просто він є, і він вже типу, сам по собі цінний.
Ні, не розмазав.
В тому
Так, ну але це треба самому розуміти. Це треба самому розуміти, що ти цінний і за що ти цінний.
А як без підтвердження ти можеш? Ну, все рівно має бути якісь пруфи.
Ну, звісно, це, да, ну, це має бути твої особисті якісь перемоги.
Да, навіть для себе.
Вони можуть бути дрібними в загальному плані, але для тебе вони можуть бути важливими. Бо, знову ж таки, в кожного різний шлях, кожен з різних умов стартує. Для когось перемогою буде це, коли він з'їде там від батьків. Для когось, хто спочатку вийде там на зарплату там, ну, 20 тисяч гривень. Хоча він був бідним студентом, раніше нічого не заробляв. Хоп, перша зарплата 20 тисяч гривень. Ну теж непогано. І по міркам там якась манда буде розказувати, а що він не заробляє 3К євро в 22 роки. Да? І він може себе за це гавнити. А може розуміти, блядь, та й похуй, да? 20к зараз. Але я займаюся тим, що я роблю, в мене є плани на майбутнє. Рано чи пізно я прийду до цього заробітку.
Я думаю, що це правильно, але від того, що йому треба розвиватися в темі з дівчатами, знайомитися, скіли наробляти, він не від того не дінеться.
Та не дінеться, але, розумієш, простіше, коли в тебе це присутнє. Бо коли в тебе цього немає,
Ну так, да, ну акцент все рівно, це умовно як певний шлях, якщо ми беремо з дівчатами.
Це не означає, що ти там маєш бабніком, да, там бути, а просто питання скілів твоїх, щоб ти маєш це напрацювати, ці скіли, і ти маєш пройти цей шлях досвіду, щоб мати цю зброю в руках і бути в сильній позиції. І ото, що ти все сказав, я думаю, що це накладається ще до того. Якщо він навіть має, да, він там переможець, він з'їхав від батьків, він там то зробив, все зробив, але в нього прямого досвіду з дівчатами нема, ну, він буде сипатись, руїнити, як свіданки руїнити, та по-любому треба.
Ні, да, то понятно, просто йому буде простіше з таким бекграундом.
Ну, простіше, але я думаю, що навіть якщо в нього такого бекграунду нема, якщо він, головне, щоб він не злився, буде виходити, прокачувати внешку, прокачувати свої навики, вкладати в своє навчання, голову свою.
Бач, от.
І от оце більше. Ну, типу, ти знаєш, наприклад, знаєш ти там, що ти там, чогось ти там з'їхав від батьків. Ну, це да.
Ні, так, дивись, ми навіть говоримо не про якісь початкові етапи, а загалом, коли ти вже з дівчиною затримався після сексу, і коли в тебе відсутнє оце все, ти точно проїбешся з нею. Точно. Розумієш? Бо якщо в тебе немає цього всього, дівчина для тебе стоїть на першому місці, автоматично, коли дівчина стає для тебе найголовнішим, що в тебе є в житті, все, ти програв. Тобі поставили шах і мат.
А чому дівчина стає головнішою в твоєму житті? Тому що
Ну, є, значить, якийсь вакуум.
ну, вакуум є, тому що нема навика. Я вважаю, що без навика ти нікуди реально не дінеш. Який би ти там бекграунд, то все фігня, чесно.
Ну, так.
Типа, треба... Класно, коли він з'їхав, як ти кажеш, від батьків, він має окрему квартиру. Це обов'язково, це must have.
Ну. Так.
Квартира своя має бути. Дівчину куди ти вже? Треба десь мати місто імення, будемо так називати.
Ну.
Це потрібно. І далі це прокачуватись. Від цього ти нікуди не дінешся.
Та я не кажу, що від цього треба діватися.
Блін, це... Да, це як доповнення.
Просто, ні, дивись, просто я ще говорю за кейси, що от є хлопці, ми самі їх знаємо, з якими ти вчи, не вчи, якісь навички, не навички, там просто mindset провальний. Там ти не поміняєш їх.
І ще саме головне, що в них оцей mindset захищається величезним его.
Так я про це і говорю.
Він не признає, що він не правий, він не йде у виправдання.
Я про це і говорю, да. Що все-таки от ті навички, от весь цей досвід, його класно накладати от якраз на таку основу. Без тої основи, ну, блядь.
Ну, основа має бути, ти маєш бути в ролі учня. Оце саме головна основа. Вчитися готовим, сприймати інформацію, гнучкість. Оце база. Ну, буде, не буде в нього, ну, то таке, знаєш. Найде можливості, найде першочергове бажання, далі інформація, знання, далі вже Інші дії. Після цього оточення, яке підсилює, показує прикладом свої паттерни поведінки, ти від них переймаєш їх, сам реалізовуєш, починаєш змінювати свої дії, інші результати.
Оточення ще.
Тільки така схема.